Друзі, усім привіт! Обзор дуже цікавого помідора, який називається Помаранчеве сонце. Це новинка на нашому городі. Вирощували ми його в цьому році вперше. І насіння цього сорту можна замовити у нас в інтернет-магазині. Ссылка на магазин у описі до цього відео. Переходьте, заходьте і купуйте насіння цього дуже чудового помідора. Ну а зараз розкажу вам трошки про нього. Кущі у нього висотою до 1 метра, ну, можливо, метр 20 максимум вони виростуть. Це середньорослий сорт, плоди оранжевого кольору, округлі, трошки видовжені, як бочоночки. Ось такий врожай, як можете бачити. Ну, непоганий. Кущики увішані плодами. Ось так вони виглядають. Ми вже перші стиглі плоди зривали, деякі зірвані вже. І, як ви бачите, ще зав'язуються, будуть помідорчики. І там он є ще зелені. Ну, а зараз покажу ближче плоди в розрізаному виді, яка в них м'якоть. Також подивимося на вагу. Я підготував тут ці помідорчики. Зараз візьмемо ваги, поставимо. Подивимося, скільки затягує такий плід. Ну, як бачите, 317 грамів. Ну, це такий один я вибрав найкрупніший. Є поменше, вони 175. Тобто перші плоди ось такої ваги, друга, третя кисть ідуть чуть поменші. І ось така у них, дивіться, соковита м'якоть, дуже плотний він, суперський прямо сорт. Тріскається, звісно, після сильної зливи. В нас 2 дні була злива, прям помідори стояли в воді і тому верхушки, бачите, дуже потріскалися. Але для салату, для томатного соку це не проблема. Обрізати можна. І дивіться, тут він досить гарний, якісний. Якщо ви вирощуєте в тепличці, або не кожен же рік ідуть зливи, які заливають помідори, то він буде відмінної якості. Сорт середньоранній, не ультраранній, середньоранній. Досить високий врожай. Мені він сподобався, будемо вирощувати його і в майбутньому. Тому, якщо вас він зацікавив, переходьте в опис під відео в наш магазин і замовляйте такі помідорчики. Всім пока!